Прем'єр-міністр Денис Шмигаль разом з урядовою командою дванадцятого січня відвідав місто-герой Ірпінь у Київській області, де був представлений перший проєкт напрямку «Відбудова України» в межах платформи UNITED двадцять чотири. В межах проєкту буде відновлено вісімнадцять багатоквартирних будинків в Ірпені, Бородянці, Гостомелі, селах Бузове та Мила. На них вже зібрали понад п'ятсот чотири мільйони гривень. Донатили люди з ста десяти країн світу, а ще міжнародні компанії та амбасадори платформи. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, світові зірки допомагають зібрати кошти на конкретні будинки. Зокрема, Андрій Шевченко, Олександр Усик, Balenciaga та Imagine Dragons. Перші будинки для відбудови були обрані спеціальною міжвідомчою комісією, а звернення на відновлення будинків було подано на розгляд від Київської обласної військової адміністрації. Також прем'єр-міністр запевнив, буде відновлено все, що ворог пошкодив і зруйнував. За його словами, наразі є розуміння про джерела фінансування відбудови цього року на сто десять мільярдів гривень.